Ой, ну це дуже цікава історія насправді. І дійсно я нікому цього не розповідала. Я вже сім років в сфері перманенту, в б'юті-сфері, взагалі в сфері салонного бізнесу.
Угу.
І от цей весь мій шлях я ще нікому не розповідала, ви будете перші. <laughs> Коли е, я почала цим займатися, ми працювали там максимально на бюджетних машинках, такими пігментами досить дешевими.
Угу.
Те, що було, на тому і працювали.
Мені вже просто важко уявити, що це була така сфера перманенту.
Просто в мене інколи є такий момент, до мене як приходять зараз клієнти, які були в мене сім років назад, і я їм робила перманент, вони приходять, і я така думаю, oh my God, <laughs> це не я, не кажіть, що це я робила.
Угу. <laughs>
Але добре, що я майстер лазерної епіляції, боже, майстер е, видалення лазером, я можу це все видалити.
Угу.
Е, я взагалі, типу, як сказала вдома, що я буду займатися б'юті-сферою, в мене просто всі були в шоці, тому що в мене дві вищих освіти, і так, у мене одна освіта міжнародні відносини і дипломатична служба, а друга освіта готельно-ресторанний бізнес.
Угу. Дві вищих освіти?
Ну, типу, б'юті-сфера тут взагалі нікуди.
Отак. Угу.
І коли я прийшла, сказала, що я хочу працювати в б'юті-сфері, у мене просто мама сказала: боже, дитино, все добре з тобою. Там. Ось, але я пішла на цей курс, і я почала працювати, я почала, я відпустила свого першого клієнта, я й тримала її там чотири-п'ять годин, і просто я вийшла з цієї студії, і я сказала: Віка, ну блін, ти знайшла себе, от ти знайшла себе. У мене просто так чікс загорілось. А я просто зрозуміла, що це моє.
Чула одразу?
От я просто зразу зрозуміла, що це моє. У мене так вогник так раз, все, я зрозуміла, що я буду цим займатися.